Привіт! Останні дні інтернетом ширяться чутки, що ось-ось в Україні повернуть так зване нульове розмитнення. Але, виявляється, це неправда. І зараз ми пояснимо, чому. Ми розглянули, проаналізували всі законопроекти, які станом на сьогодні зареєстровані у Верховній Раді, і оцінимо ймовірність їх ухвалення у найближчій перспективі. В чому суть? Все дуже просто. Якщо ви втратили автомобіль внаслідок бойових дій, а саме його знищено або ж, можливо, його вкрали, ви маєте право привезти ту ж саму кількість автомобілів, яку ви втратили внаслідок таких подій. Тобто, якщо у вас у власності було два автомобілі, один легковий, один вантажний, саме стільки і таких машин ви можете привезти, не сплачуючи жодних податків. Тобто, ви не будете платити мито, ПДВ і акцизний податок. В принципі, закон непоганий, але для того, щоб підтвердити саме втрату автомобіля, ну або його крадіжку, вам потрібно буде надати досить великий і складний набір документів. А саме це витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань у кримінальному провадженні. Тобто ви повинні повідомити про те, що ваш автомобіль або вкрадено, або знищено. І приводом цього були саме бойові дії. Більше того, заява повинна бути написана протягом місяця із дня завершення бойових дій на тій чи іншій території України. Тобто, якщо ви не встигли написати цю заяву протягом цього місяця, то і права привезти автомобіль без розмитнення у вас вже не буде. Якщо ваш автомобіль було пошкоджено настільки, що його відновлення неможливо, вам потрібно також надати відповідний акт, оцінку чи висновок уповноваженого експерта, який підтвердить цей факт. Окрім цього, можливість передбачена лише для тих, хто в той момент, коли йшли бойові дії, перебував саме на певній території, яка визнана територією, де велися бойові дії. Ну, тобто, умовно кажучи, якщо у вас вкрали автомобіль в Івано-Франківську, то привезти таку машину з-за кордону права у вас не буде. До речі, обмежень щодо подальшого використання, продажу чи передачі третій особі такої машини, ввезеної без сплати податків, законом не передбачено. Після ввезення машиною можна буде вільно розпоряджатися на ваш розсуд. Загалом скористатися такою можливістю зможе невелика кількість українців саме через те, що процедура підтвердження втрати або викрадення чи знищення автомобіля є досить складною. Стадія проходження цього законопроекту початкова. Він зареєстрований у Верховній Раді і його ще навіть не розглядали у профільних комітетах Верховної Ради України. Наступний законопроект – це нульове розмитнення для учасників бойових дій. Зареєстровано його було у лютому 23 числа і його порядковий номер 9058 на сайті Верховної Ради. Суть його також досить проста. Якщо ви учасник бойових дій, ви матимете право привезти з-за кордону одне легкове авто на одну особу Протягом дії цього закону. Перетинати кордон при цьому особисто не обов'язково. Ви можете виписати нотаріальне доручення, і таким чином автомобіль замість вас зможе привезти той, кому ви довіряєте. При цьому автомобіль після такого ввезення потрібно передати не пізніше, ніж через 3 місяці після його розмитнення. Більше того, якщо ви хочете цей автомобіль продати, передати в користування, виписати комусь доручення чи подарувати, вам потрібно або сплатити всі податки, які передбачено законом, або ви просто цього зробити не зможете. Тобто це фактична заборона продажу автомобіля протягом 3 років після його оформлення в Україні. Саме обмеження продажу протягом 3 років виглядає не зовсім логічним, тому що, по-перше, це позбавляє права людину розпоряджатися власним майном, коли виникає нагальна потреба, ну, наприклад, коли потрібні гроші. З іншої сторони, це обмеження не позбавить із зловживань, тому що можна просто передати свідоцтво про реєстрацію, як то кажуть, продати по техпаспорту цю машину якійсь іншій людині. Ця людина буде користуватися цією машиною, хоча вона буде все ще зареєстрованою на ту людину, котра розмитнила цей автомобіль. В результаті, якщо хтось хоче цю машину продати, він все-таки її продасть. Це просто створить чергову схему і чергову якусь можливість для певних зловживань. Більше того, якщо автомобіль привозить військовослужбовець, який все ще воює, то, на жаль, автомобілі в зоні бойових дій дуже часто не живуть, як то кажуть, довго. І коли людині потрібно буде привезти наступну машину взамін тої, яка постраждала, така можливість теж не передбачена. Стадія проходження цього законопроекту також початкова. Його зареєстрували, його не розглядали в профільних комітетах Верховної Ради і, відповідно, його не виносили в зал голосування Верховної Ради. Третій законопроект, він найсвіжіший. Його було зареєстровано 10 липня цього року з номером 9473, і це законопроект, який фактично пропонує повернутися у еру так званих євроблях, тобто автомобілів іноземної реєстрації, котрі ввозять в Україну без відповідного розмитнення і оформлення в Україні на українські номерні знаки. Документ передбачає всього одну правку в чинний митний кодекс. Якщо сьогодні людина, українець, котрий перебуває за кордоном і стоїть там на тимчасовому консульському обліку, має право перебувати в Україні протягом 60 днів протягом року, то правка передбачає таке ввезення строком на один рік. Тобто замість 2 місяців можна буде бути в Україні протягом цілого року. Ця правка може відкрити так звану скриньку Пандори. Це фактично те, що в нас було до 2018 року, коли в Україну масово привозили так звані євробляхи і їздили на них в Україні, не розмитнюючи. Справа в тому, що отримати консульський облік за кордоном не так і важко, а враховуючи ситуацію, коли мільйони українців вимушено покинули територію України і проживають за кордоном, Вони дійсно там покупували вже автомобілі, вони вже на них користуються там на місцевих реєстраціях. І з однієї сторони це спрощення життя для цих людей, котрі зможуть приїхати в Україну і перебувати більше ніж 2 місяці протягом року. Але з іншої сторони це відкриє можливість саме ввозити такі машини і їздити в Україні, не розмитнюючи їх, не сплачуючи податки і не проходячи процедуру офіційного митного оформлення. Тому доцільність ухвалення такого законопроекту також є під великим знаком питання. Стадія проходження законопроекту початкова. Законопроект зареєстрували, але не розглядали у профільних комітетах Верховної Ради, не виносили на голосування і, в принципі, поки що немає жодної дискусії щодо його ухвалення. Тож, основне питання, чи повернеться нульове розмитнення у 2023 році? Чи будуть якісь зміни, які стосуються розмитнення автомобілів в Україні уже найближчим часом? Відповідь – ні. Усі законопроекти, які я щойно назвав, вони перебувають на початковій стадії, їх лише зареєстрували у Верховній Раді. А для того, щоб будь-який законопроект став законом і почав діяти, потрібно пройти довгий шлях. Від реєстрації, згодом через дискусії, розгляд в профільних комітетах Верховної Ради, згодом два читання – це голосування в залі парламенту і в кінці отримати підпис президента України. В даний момент жоден з цих законопроектів не просунувся навіть на один крок до своєї кінцевої мети, тобто ухвалення. Тому станом на сьогодні нульове розмитнення діє лише на автомобілі, котрі привозять як гуманітарну допомогу. Це автомобілі, котрі привозять або для військових частин, чи громадських організацій, або благодійних фондів. Також вигідно привозити електромобілі, адже на них не потрібно сплачувати мито і ПДВ, а лише невеличкий акциз у розмірі 1 євро за 1 кВт ємності акумуляторної батареї, що на практиці дорівнює там в районі 100-150 євро. А загалом будь-які точкові рішення не вирішують глобальні проблеми і системно не закривають питання доступності автомобілів в Україні. Для того, щоб правильно функціонував ринок, для того, щоб автомобілі були доступними, для того, щоб автомобільний бізнес працював прозоро і цивілізовано, потрібно підходити до цього комплексно. Тобто не пробувати якимось чином закрити прогалини і дати можливість привозити машини безкоштовно чи дешевше окремим категоріям населення. Потрібно зробити це для всіх прозоро і цивілізовано. Підписуйтесь на West Auto Hub, адже кожну зміну українського автомобільного законодавства ми ретельно відстежуємо, аналізуємо і інформуємо про неї. Тому ставте лайк і дзвіночок.